Ось він, мій ідеальний, найсмачніший печінковий тортик. Давайте готувати. Для печінкових млинців печінку перекручуємо через м'ясорубку, додаємо в неї яйця, рослинну олію, молоко, борошно, сіль та перець за смаком та вимішуємо однорідне печінкове тісто. Обсмажуємо млинці на добре розігрітій сковорідці з обох сторін по чотири-п'ять хвилин. Обсмажуємо на сухій сковорідці без додавання олії. Для нашого крема ми обсмажуємо до м'якості цибулю та моркву. Потім перекладаємо це все в миску, додаємо чесничок, плавлений вершковий сирочок та пробиваємо до однорідності погружним блендером. Додаємо до крему дрібно порізаний кріп, сіль та перець за смаком та майонез. Перемішуємо крем. Всі млинці підрізаю кільцем по формі, кладу кільце на тарілку та починаю складати тортик. Першим іде млинець, потім крем і так повторюємо з усіма інгредієнтами. Верхній шар буде крем. Замотую в плівочку та ставлю настоюватись в холодильник мінімум на дві години. Дістаю, знімаю кільце, розрізаю відразу на порційні шматочки, трішечки підрівнюю краї та можна декорувати білком та жовтком. Білок іде по краям, а жовтком рівномірно притрушую та задекоровую вершечок. Протираю тарілочку і готово.